Виконуємо завдання п'ять з розділу «Діємо» до квеста два за підручником інформатика восьмий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Нам потрібно визначити, який провайдер обслуговує ваше теперішнє помешкання, можливо, ви це і знаєте. Якщо ні, то у завданні пропонуються різні способи, як це дізнатися. В першому пункті, наприклад, за брендом, який вказано на роутері, якщо точніше, на абонентному оптичному терміналі, до якого підключається оптоволоконний кабель. Ну, але насправді не кожен провайдер ставить свій логотип. В пункті п'ять, наприклад, пропонується відстежити інтернет-кабель, що виходить з вашої квартири. Ну, але це може бути ще той квест. Через це просто скористаємося пунктом три. Тобто визначимо за допомогою онлайн-сервісу. У завданні пропонується використати сервіс два ай пі. Давайте його і використаємо. Отже, відкриємо браузер та перейдемо на сторінку даного сервісу два ай пі крапка ю а. Ну і зверніть увагу на графу провайдер. Ось тут написано, який саме провайдер вас обслуговує. У мене, бачите, Ланет, у вас, можливо, буде якийсь інший. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!